Добрий день, підписники і гості мого каналу. Е, Наша машинка достірує, яку дополаскує одежу. Так як в нас світло дають тільки на дві години, а машинка на змішану одежу вибиває час два з лишнім, два двадцять, по-моєму, вже точно не скажу. Її не хватило всього-навсього дев'ятнадцять хвилин. І коли зупин... включилося світло заново, вона продовжила свою роботу. Осталося ось вісім хвилин. Зараз вона вже до полощі довибиває одежу і можна буде вішати на вулицю на півчаса на таку жару. У нас дуже велика спека, дихати нема чим. Я сьогодні вихідна, і так як вихідна, я стараюся більше дом, по дому щось зробити. Поубирала, помила посуду, наготовила банки. Зараз світло появилося, я хочу швидко, як от на бистру руку хочу зробити таку собі надумала страву. Блінчики як будуть з кабачка, тільки з добавкою фаршу, свинячого фаршу. Я розморозила свіжий свинячий фарш. Ми недавно як кажуть, убрали одну свиню, так як в нас корму вже малувато. У нас їх дві, і ми вирішили зарізати одну для себе, для сім'ї, для м'яса, для фаршу, за все. Ми за один день її переробили всі гуртом, бігом, тому що дуже велика жара. При жарі такі мухи, ті зелені, як кажуть, все м'ясо все заносили в хату, в кухню, і тут швидко переробляли все. Намололи ми трошки фаршу, заморозили. Тепер я взяла трошки фаршу, вбила сюди одне яйце, поперчила, посолила, додала трошки приправи до м'яса. Тепер наріжу сюди манюсінький такий пучачок кропу, візьму цибулинку одну поріжу і візьму отакий невеличкий кабачок, натру прямо сюди в фарш. Гарно вимішую таке, і такий фарш, таке тісто, типу з м'яса там. І буду робити блінчики такі, як е, обичні ми блінчики жаримо на сковороді. Ложкою буду вирівнювати і такі блінчики буду жарити. Побачу, що з цього вийде. Мені кажеться, буде непогано, соковите, з кабачка. Що-небудь треба придумати. Скоро прийдуть хлопці з роботи, чоловік і син. Так що буду таке робити. Далі побачу, що вийде. Зробила я такий фарш, додала сюди кабачок, цибульки трошки додала, ложок дві столових манної крупи. Щоб не було сильно рідке таке фарш, оцей, чи тісто, чи як можна сказати. Таке, тепер з такого фаршу я буду формувати такі, наче котлетки приплюснуті. Руку буду вмочувати ось в водичку, мисочку набрала і буду жарити на сковородці на олії такі котлетки. Сама собі придумала, сфантазувала з кабачком. Я думаю, будуть Смачні. Отакі в нас виходять котлетки, чи блінчики, чи як їх можна назвати, з фаршем свинини і кабачком. Зажарені, гарненькі. Я їх зараз піджару, складу в каструльку, добавлю туди трошки на дно з ложку води, лаврового листочка якось кину, накрию кришку і там трошки пропарю, щоб вони більш зготовилися, такі були м'якенькі. Піджарила першу партію я таких своїх котлеток з кабачком. Розламала, ось хотіла вам показати, які вони гарячі, звісно, трошки. Вони соковиті, м'якенькі, добре прожарені. Бо я декілька разів перевертала, прожарювала. Ну, натуральні обичні котлетки, тільки із прожилкою цієї кабачка, ну, влажні, хороші такі соковиті котлетки. Положила на хліб кусочок, зараз попробую. І остальні, остальні в мене дожарюються все на сковорідці. Ще в мене є трошки фаршу. Ці остальні складу у каструльку і протушу, трошки добавлю води. От такі справи. Так що всім смачного, всім мирного неба. Придумуйте такі свої рецепти. Як одна говорила колись жіночка, я прочитала в коментарі, дивилася теж якийсь рецепт, не пам'ятаю. Одна жінка писала: видумуйте, кожна хазяйка по-своєму варить борщ, по-своєму готовить котлетки, по-своєму щось видумує. Готуйте з чого хочете, придумуйте з чого хочете. Головне, щоб для вашої сім'ї, для вашої родини це було смачно, поживно, вітамінно. Так що всім гарного дня, мирного дня, здоров'я крепкого, до слідуючого відео. Всім пока-пока.